Що, ще є час, да? Блять! Коліно. Підтримуємо дихання. Не завалювати плечі, не клюємо плечами, не клюємо тазом, бо боєць, який тримає зброю, повинен також і вміло з неї стріляти. Друзі, всіх вітаю, з вами коуч, і у нас сьогодні по плану у цьому випуску виконати тренування. Тобто ми відпрацюємо функціональне тренування в поєднанні із стрільбами. Бо тому що фізична підготовка, як вже я це проговорював в попередніх своїх трошки давніх випусках, вона дуже важлива, бо боєць, який тримає зброю, повинен також і вміло з неї стріляти, при тому, коли він пройде декілька кілометрів, потім, наприклад, проведе евакуацію, потім знову пройде, пробіжить, і дихалочка, фізичне здоров'я, воно повинно бути підготовлене та добре функціонувати і працювати далі. Тому прийшло мені в голову таке поєднати дві вправи і дві вправи зі стрільбою. Виконаємо, та зараз я все продемонструю, також проговорю трошечки про техніку і будемо тренуватися всі 8 хвилин. Тобто вправа розрахована на 8 хвилин. Ми включаємо таймер і працюємо 8 хвилин, допоки час не закінчиться. І зараз по вправам. І так, ми будемо виконувати дві вправи протягом 8 хвилин. Тобто включаємо час і працюємо. Зброя у нас буде перед нами розташована. Тобто перед нами, я патрон ще не досилав у патронник, вже буду це на ходу робити. І відповідно по своєму рівню ви можете масштабувати, бо тому що рівень підготовки у кожного різний. Тому, наприклад, я роблю full екіпі, тобто все екіпірування, в якому я виконую задачі, рухаюсь, і так само ще зі стрільбою. У нас мішені розташовані відстань, це 40 метрів, 30-40 метрів приблизно. І починаємо ми із присідань. Виконуємо присідання, ноги чуть-чуть ширше плече, відводимо таз, опускаємось, випрямляємось, стараємось не завалювати плечі і не втрачати в техніці, щоб коліна не провалювали, щоб ми старалися чітко, рівно, рівно досідати. Снарягу підганяємо, бо тому що вона нам не заважала. Після чого ми беремо зброю, виконуємо два постріла стоячи, праве плече, два постріла сразу же з переходом в коліно, праве плече. Вертаємо зброю назад, тобто ми повернули зброю на місце. Друга вправа у нас це відтискання. По кількості ми повинні зробити 8 відтискань. Руки чуть-чуть ширше плечей, чітко опустились, торкнулись грудьми, виштовхнулись вгору. Не клюємо плечами, не клюємо тазом, вверх-вниз. Такі віджимання нам не потрібні, ми повинні ціленаправленно та з пропрацюванням грудних м'язів. І далі ми рухаємося на стрільбу з лівого плеча. З лівого плеча ми виконуємо два постріли стоячи і так само два постріли з коліна.
І починаємо із присідань. Увага! 3, 2, 1, погнали. Тренировочка із коучем. Пам'ятайте, коліна трохи виводимо в сторони. Стараємось чітко груди тримати прямо, навіть цинкувати свою мішень. Єсть, 12. Переходимо до стрільби. О, блядь. Два стоячи, два коліно. І сразу же погнали 8 відтискань. Єсть. І ліва рука. Два постріли стоячи. Далі. Раз. Підтримуємо дихання. Єсть. Два. Два. На запобіжник я зброю не ставлю.
I can see my target now clearly.
Рухаюсь далі.
I'm counting down on each breath before I execute the plan perfect. Then I lay his hands on his chest.
Єсть. 8. Раунди ми все підсумуємо.
More energy, more for more energy, more power.
Наприклад, коли виконуєш присідання, то трошки відновлюєшся.
More energy, more power.
Фух. А скільки часу пройшло?
For more energy, more power.
3 хвилини. Ага. Походу, я чуть більше зробив. Фух. Встряхнулись. Есть. Ліва.
Задача зрозуміла. Ми постійно рухаємося. Не застиваємо на місці. Постійна робота. Максимальна кількість раундів повинна бути. Єсть.
I can see my target now clearly. I'm counting down on each breath before I execute the plan perfect. Then I lay his hands on his chest. I can see my target now clearly. I'm counting down on each breath before I execute the plan perfect. Then I lay his hands on his chest.
Давай, бля.
More power. For more energy, more power.
Раунди я не рахую. Ми потім підсумуємо це все.
More energy, more power.
Єс. Права.
More energy, more power.
Коліно. Фу. Да, ручки так починають. Отож, снаряги. І зразу ж також вирішуємо проблему. Зразу звичка закривати вікно. Ага. <laughs> Помощники. І далі переходимо. Ще є трохи часу, тому трохи можна попрацювати. Давай, давай, давай. Є. Ліва. Скільки ж часу є?
Ще трошки можна встигнути. Нижче. Сів, встав, сів, встав. Працюєш, тренуєшся, вкладаєшся. Потім стріляй, блядь, стоячи. Можна розбивати, щоб не закислитись одразу. Але не лягаючи. Це прям рівень. Давай, давай, ще закрию. Що, ще є час, да? Блять! І ми вже практично на фініші. Закриваємо нашу вправу. І ще 3, 2, 3. І ще повинні. І так, друзі, тренувачка зроблена. Кількість раундів. У мене десь, по-моєму, 4 чи 5 вийшло. Чи 6. Я не рахував. Це вже ми підіб'ємо у випуску. Але наскільки от такі тренування, вони дуже розвивають вашу здатність вражати ціль, попадати, вкладатися в зброю. І так само розвивають ваші функціональні можливості, бути більш витривалим та бути готовими до реальних бойових ситуацій. Дякую всім за тренування, лайк, підписка та поширення.